Це що за жопа? Іди сюди. Це не вода, це.
Друзі, підписники, всім вітання і доброго здоров'я. Давно ми на наш канал не загружали відео, тому що зараз дуже сильно ми загружені справами такими, ну якби до пасіки тотожними, але не прямо. Ми робимо ось такий класний продукт, крем-мед, кого цікавить, до речі, можемо відправити. Зараз у нас є сім смаків, і ось будемо відкривати новий восьмий смак. Ну, якраз на днях вже будемо його презентувати. Можливо, хтось слідкує за нами в інстаграмі, у Фейсбуці, то все це є. Ось зараз е, сидимо е, ввечері вже вдома, світла немає. Вирішив зробити настойку прополіса, тому що це такий досить цікавий продукт, який е, люди замовляють періодично, навіть великими партіями, тому що е, дійсно, що прополіс це, е, ну, це дійсно є ліками. Тобто ми маємо багато продуктів бджільництва, від меду починаючи, і там маточним молочком, прополісом, навіть бджолиним ядом закінчуючи. Ну, тобто діапазон бджолиних продуктів набагато навіть більше. Я з кожним роком якось, займаючись пасікою, бачу, що діапазон продуктів бджільництва величезний, і напрямків у самому бджільництві відповідно так само є, тобто маса. Ми зараз ось такий зробили упор саме на крем-мед, нам подобається цим займатися. Ось, можливо, знімемо відео, тобто як ми це все робимо, щось там, можливо, покажемо, розкажемо, тому що ну, технологія насправді не така проста, як всі думають. Всі думають, що купив кремовалку, мед залив, воно там щось зробилося, включив розетку і все, там отримав крем-мед. Насправді не так все просто, там скільки нюансів і так далі, але слава Богу, нам добрий один чоловік ділиться технологією, розповідає і так далі. Ось зараз повторюся, що робимо настойку прополіса.
Аня, сюди.
Так? Адже це в нас є природній такий антибіотик, да, який можна використовувати і протизастудний засіб, і також можна використовувати як засіб, ну, скажімо так, від багатьох інших захворювань, тобто, знову ж таки, там від шлунку і так далі починаючи, хоча не завжди, до речі, шлунком там треба вивчати, тому що якщо язва, то прополіс лікарі не радять, тому що може нашкодити. Ось. Тому такі справи. На пасіці вже давненько ми насправді були, все, наче, слава Богу, підготували, бджілок обробили. От, тому на пасіку не їздимо, ну, напевно, відповідно, виходячи з цього, і відео не знімаємо. По пасіці, що ми ось будемо робити, це нам вже вислали станочок для натяжки проволоки. Довго ми його чекали, там більше двох тижнів його не було в наявності. Посовітували нам станочок, ну, досить таки хороший. Ось, тому що вже в нас є збито більше двох тисяч трьохсотих рамок, ще нам треба близько дев'яти тисяч сто сорок п'ятих.
рамок, ну, тобто вже займаємося заготівлею повним ходом на наступний рік. Також заготовляємо днища, корпуса, надставки. Ну, корпуса ще ми не робили, ось, але днища з дахами і сто сорок п'ятих корпусів, ну, вже, я думаю, що якусь половину та й заготували, ну, з плану на наступний рік. Тому такі от справи, значить, вже вчора подивився на календар дев'яте грудня, думаю, зараз швиденько час злетить і вже буде новий рік, а там вже треба буде й до бджілок заглянути, а там може вже якесь і канді, якісь там десь сімейки кинути, подивитися, що робиться. Тобто, ну, як ми бачимо, час швидко летить, тому хочу дати всім пораду. Е, не спіть, зараз робіть е, для себе на наступний рік план по пасіці, згадуйте, що вам не вистачало. Як правило, протягом сезону це корпуса і рамки, дві категорії, напевно, які завжди будуть топ, чого не вистачає влітку на пасіці. Ось, е, готуйтесь до наступного сезону, тому що як сезон приходить, то ми бачимо, що всього не вистачає, все ми не встигаємо, рукою махаємо, бігаємо, працюємо, психуємо, тому що ну, е, дефіцит у нас е, інвентаря і так далі. Тому зараз якраз ще поки не пізно, е, казав мені мій товариш, що е, мусиш, старший товариш, він казав, е, мусиш всі рамки, які тобі потрібні на наступний сезон, збити до Нового року. Ну, на практиці воно так у нас, наприклад, не виходить, ось, але ми почали це робити ще е, з початку осені, чи навіть в серпні місяці, вже не пам'ятаю точно. Ось, то, в принципі, слава Богу, ми вже йдемо. Заготували ми багато рамок і готових ще трохи закупили, тому що бачимо, що не встигнемо. Ось, е, чому почали цей рік, до речі, заготовляти на наступний рік самі робити рамки. Ми таким, ну, колись я сто сорок п'ять рамки ще на початку бджільництва сам робив, потім вже я відійшов від цього, почав купляти. Зараз ми знову ж таки почали робити, тому що я порахував, що дуже вигідно самому робити, величезна економія йде, так як нам кількість велика потрібна рамок. Ось. Тому е, по рамках ми готуємось повним ходом. На наступний сезон також вже ми розуміємо, що нам потрібно по вощині, бачимо, що напевно трошки нам і не вистачить воску, та добряче не вистачить. Ось, тому будемо ще щось закуповувати. Також, як натягнемо дріт, вже будемо і навощувати, щоб все було готове. Як то кажуть, сани, щоб були у нас навощені, щоб хіба сів та й поїхав. Ну, такі от, коротше, справи. Пишіть, до речі, в коментарях, як там ваші пасіки, як бджілки. Пишіть, хто чим обробляв від кліща, теж е, немаловажно, тому що потім весною будемо дивитися, як то кажуть, курчат по осені е, щитають, а бджолосім'ї, напевно, по весні щитають. Ось, то будемо тоді вже бачити, дивитися, пишіть, як там ваші сім'ї, хто вже готується до наступного сезону. Цікаво, як там е, ваші справи, тому що ми собі тут в своїй роботі працюємо, ось постійно, бачите, навіть відео не було коли е, зняти. А в кожного, в принципі, я думаю, що так само, хтось більше часу має. От хто має більше часу, там зараз інтернет, телефони, посидіти довгими зимовими вечорами, то краще цей час не гайте, а готуйтесь до наступного сезону. Тому що, повторюся, що сезон приходить і всі ми з тим стикаємося, що всього не вистачає. Та й такі ось справи. Робимо настойку прополісу двадцятивідсоткову. Ось. Перебиваємо прополіс, тобто дрібнемо його максимально. Це, дивіться, це не кусочки, це вже перебитий, просто що він е, цей склеївся так. Да, то розтворяємо наш прополіс, будемо настоювати. двадцять один день у нас період, скільки настоюється наша настойка. Люди також замовляють, тому що знають, що це продукт, е, дійсно лікарський продукт. Ось, е, тому що кожного року прополіс бджола збирає з іншої якоїсь е, рослини, тобто кожного року склад прополіса змінюється, та й навіть в кожній сім'ї склад прополісу різний. Тому і в цьому є сила і така і незамінність, що він постійно дієвий, не так як там фармацевтичний е, цей антибіотик, що ти його випив і вже на наступний раз лікар подивився твою історію і тобі призначає там якийсь інший антибіотик, тому що той вже не буде діяти. О, бачите, у нас світло з'явилося, тому що е, казав, що ми сидимо без світла. Та й такі от справи. Всім миру і добра.